Як не можна поводити себе військовозобов'язаним? За мотивами останньої консультації. З вами кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат Олена Андреєва. Сьогодні мала досить таки цікаву консультацію. Ну як цікаву, швидше сумну. До мене звернулася е, жінка, яка е, говорила від імені свого тридцятиоднорічного хлопця щодо того, що його було відповідно доставлено до Т Ц К та С П, і вже останні два дні, за її словами, в резерві плюс у нього світився статус в розшуку. Зв'язку телефоном з ним наразі немає, телефон у нього забрали і сказали, що до понеділка телефон не віддадуть. І вона мені ставить питання, яким чином ви можете мені допомогти? Після пари уточнюючих запитань вдалося з'ясувати наступне. тридцятиоднорічний військовозобов'язаний оновив вчасно дані, не скористався своїм правом на відстрочку, відповідно, не було, немає у нього жодних медичних документів, свіжих медичних документів, які б підтверджували його діагнози, в нього є там певні, певні захворювання. І у нього було вже два дні, як світився статус в розшуку в резерві плюс. Але, за її словами, він не звертав на це особливої уваги. І ось, коли він здійснював рух транспортним засобом, його було зупинено, відповідно, представник поліції зупинив, і представник поліції разом із Т Ц К попросили його проїхати до найближчого Т Ц К. Він це зробив. І тепер вона мені телефонує і каже: допоможіть мені, яким чином ви можете мені допомогти. У мене зустрічне питання. Я розумію, що це не поодинокі випадки, і я також отримую е, такі запитання з певною періодичністю від е, своїх таких потенційних клієнтів. Що в цьому випадку робити? У мене е, до вас величезне прохання. Якщо ви ще е, не зверталися до адвоката з своїми документами, з описом своєї ситуації, за отриманням хоча б якихось порад щодо подальшої дії, зробіть це, поки не, вже не стало пізно, як в випадку із оцим хлопцем. Оскільки виникає у мене дуже велике питання до нього в першу чергу. Чому вони змогли мене знайти, коли проблема виникла, але коли проблему можна було попередити, наприклад, реалізувавши право на відстрочку, або там збираючи певну медичну документацію, щоб, що доводить реальний стан його здоров'я, то, відповідно, вони до адвоката не звернулися. Звернулися тільки тоді, коли вже прийшла біда і коли вже зробити майже нічого неможливо. Оскільки представники поліції разом з представниками Т Ц К мали право на його затримання і на доставлення до е, Т Ц К, оскільки він був в розшуку.
Другий аспект. Швидше за все, що тепер він буде проходити В Л К. На руках у нього немає жодних документів про свій стан здоров'я, об'єктивний стан здоров'я. Швидше за все, він буде визнаний придатним до військової служби з подальшим її проходженням. От така ситуація. Я хочу вас іще раз попередити, що проблеми краще профілактувати, ніж лікувати. Якщо у вас є питання, невирішене питання, не довіряйте інформації з мережі інтернет, тому що вона є узагальнююча. Зверніться за кваліфікованою юридичною допомогою, і тоді ви отримаєте той алгоритм дій, який підходить для вирішення саме вашої проблеми.